Перед відвідуванням майданчика оцініть безпеку майданчика. Переконайтесь, що ігрове обладнання ціле, без ознак пошкоджень або зносу. Зверніть увагу на безпечне покриття, яке має амортизувати падіння. Обговоріть правила поведінки. Нагадайте дитині про правила безпеки на майданчику та важливість їх дотримання. Під час гри на майданчику спостерігайте за дитиною, не залишайте дітей без нагляду. Важливо бути уважним, щоб вчасно реагувати на можливі небезпеки. Дотримуйтесь вікових обмежень. Користуйтесь ігровим обладнанням, яке відповідає віку та розвитковим можливостям вашої дитини. Вчіть дітей чекати своєї черги та поважати інших. Навчіть дітей не штовхатися і не лазити на обладнання неправильно. Забезпечте безпеку дитини. Одягніть дитину правильно, уникайте одягу зі шнурками або великими петлями, які можуть зачіпатися за обладнання та спричинити травму. Захист від сонця. Використовуйте сонцезахисний крем та головні убори для захисту від сонячних опіків. Гідратація. Переконайтеся, що у дитини є доступ до питної води, особливо у спекотну погоду. Навчіть дитину, як вести себе у випадку надзвичайної ситуації. Знайти дорослого. Навчіть дитину звертатися по допомогу до дорослого, якщо їй потрібна допомога або вона почувається небезпечно. Особиста інформація. Переконайтесь, що ваша дитина знає своє ім'я, адресу, номер телефону батьків. Завжди будьте готові до першої допомоги. Основи першої допомоги – мати при собі невеликий набір для надання першої допомоги та знати основи обробки дрібних порізів, ссадин і синців. Пам'ятайте, що безпека на майданчику починається з вас. Ваш приклад та увагу до деталей можуть зробити ігровий час не тільки веселий, але і безпечним для вашої дитини.